Це не наші заміри, це нам одне господарство у дві тисячі дев'ятому році зробили ці заміри. Вони купили у нас першу жатку і поставили свою безрядну. На поле два тукану бігали, на день на кругу різниця десь в урожайності була приблизно в десять процентів. Ну, у них там поле не дуже було, двадцять п'ять центнер, от десь двісті п'ятдесят кілограм плюс, ця жатка взяла більше, ну ми так і позиціонуємо. От. Навіть якщо рядна жатка, але нема вібрації, все одно є накопичення на капотах, як і на безрядні накопичення на капотах є, і все це розсипається. Тут такого нема. До речі, жатка вже е, достигла свого совершенства, роблять підробки. Ну, не дуже якісні, але все. Заведи комбайн, ми подивимося. Бачите, різниця навіть на соломі, яка дуже легка, все.